На підводу, біля якої були розкидані дрова поблизу масиву Радове, це Зарічненщина, натрапив місцевий мешканець, а під колодами він побачив бездиханне тіло тридцятисемирічного односельчанина.
Правоохоронці встановили, що в другій половині дня третього березня житель села Кухче поїхав під водою у ліс заготовляти дрова. Востаннє він спілкувався з дружиною по телефону близько двадцятої години і сказав, що повертається додому. Втомлена жінка заснула, а вже зранку наступного дня їй повідомили, що чоловіка знайшли мертвим. На місці подій слідчо-оперативна група виявила, що він загруз у багні, внаслідок чого, ймовірно, чоловік упав із нього, опинившись під розсипаними колодами.
Чоловік був один, тож допомоги чекати було ні від кого. Удома на нього чекала дружина та дітки.
Без батька залишилось троє неповнолітніх дітей, сім'я за місцем проживання характеризується позитивно. За фактом смерті відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Тіло чоловіка направили в морг для проведення судово-медичної експертизи.
Вже експерти мають встановити остаточну причину смерті чоловіка. Якщо виявиться, що він помер від травм, які отримав після падіння колод, то швидше за все кримінальне провадження закриють.